Їм нададуть.
Я маю право зайти і поцікавитися, це є організаційний комітет, я висвітлюю їхню тему.
Що?
Чому? Чому я не маю права зайти?
Зараз
Чому?
Ну чому? Поясніть
висловлю.
Ні, просто
причину.
Що?
поясніть, чому.
Це конфіденційна інформація.
Чому я не маю права зайти? Це не є конфіденційна інформація.
Ну я не знаю, чи.
Згідно з законом про доступ до публічної інформації, я маю право бути в тому кабінеті.
Так. А це публічна інформація. Там може буде звучати розміри конкретні пенсій, індивідуальна інформація.
Так. Я знаю розміри пенсій цих людей.
Ви знаєте.
Тому що їхній розмір пенсії мінімальний.
Хто вам таке сказав?
Загальний за всіх. Ці люди. Чому?
Та добре, що вони сказали.
Ні, просто поясніть причину, чому я не можу туди зайти.
А може скажуть їм, конкретний розмір буде стояти пенсії.
Вони ж знають свої пенсії, на що вони будуть про це питати? Це ж нелогічно. Ну, не робіть з нас ідіотів, ну будь ласка.
Вони їх не приховують.
Ні, ну почекайте.
А чому я не маю права туди зайти?
Значить, начальник вийде, тоді оце.
Ні, просто поясніть причину, чому я не маю права зайти в цей кабінет?
Що? Значить, там ідуть зустріч з представниками громадської організації.
Ну. А громадська організація – це не є закрита організація, вона є громадська.
Так.
І журналісти мають право бути на зустрічі громадської організації.
Правильно. Тобто як. Почекайте, я кажу, можливо, будуть виникати питання індивідуальні.
Ми вийдемо, якщо будуть виникати.
От. Зачекайте тоді хвилинку.
А чому? Чому я не можу зайти? Ви можете пояснити принаймні?
Я вам пояснюю, що можуть виникати індивідуальні питання.
Ми вийдемо, якщо виникнуть, ми вийдемо.
Ну то як будете заходити, виходити?
Так.
Це ж треба провести зустріч.
Ну,
Організовано зустріч. Зараз вийдуть і вам дадуть коментарі.
ми не будемо порушувати організацію цієї зустрічі.
Дадуть вам коментарі відповідні.
Добре. Ну, наша розмова з вами буде на раді.
Це люди, вони за всіх чорнобильців, вони індивідуально зараз будуть вимагати.
Коментарі. Правильно.
Ну то чому ж ми не можемо цього послухати, про що ви домовитесь?
Ну я не знаю, можливо, будуть питання. Зараз я скажу, якщо є.
Це чорнобильці не хочуть з нами спілкуватися, чи
Ну вони ж з вами спілкувалися.
Ні, я не маю, маю
ну, ми хочемо дізнатися.
Вчора спілкувався і я.
Назар Бойчук. Аня, я зараз на чорнобильцях на страйку, я не можу говорити.
Зараз йде оце зустріч.
Добре?
Ну, а чому зустріч закрита?
Розглядається питання. Прошу.
А чому вона закрита для преси? Ну, хтось мав би сказати, що пресу туди не пускати.
Ну, ви і не просилися раніше.
Та ми
Тільки що я вас
Раніше.
просимося.
просилася 15, от зараз я прошу вас, пустіть нас, ну.
Ви зараз проситеся, значить, буде домовленість, значить тоді
А домовленість з ким?
Яка домовилась? З ким? Хто вирішує це питання?
зараз я оце запитаю і представників громадської організації, її запитаю, і тоді ми
Ну, підіть, запитайтеся. Ну, можете
Вони будуть за.
з'ясуємо.
піти зараз запитатися?
І ми з'ясуємо, як вони хочуть.
А можете піти зараз запитатися, чи нам можна туди зайти?
Зараз з'ясуємо. Зачекайте там, будь ласка.
Ми тут зачекаємо.